Не позначаю коментатора, аби не було так, як він сказав, що виписала люлей, але відповім на деякі його тези. Перше. Громадяни будь-якої країни мають права і свободи, які корелюються обов'язками. І до безумовних обов'язків належить знання державної мови. Не заплюшки, безумовно і крапка. Друге. Розбудова держави не є лінійним процесом. Згадуємо фізику. Всі процеси мають бути запаралелені. Неможливо спочатку збудувати успішну економічну, політичну державу і вже потім е, говорити про мову. Бо мова не є потребою людини в самовираженні. Це помилка. Мова – це є потреба людини базова в захисті і в безпеці. Всі інші гігієнічні потреби в українців були до війни закриті. А рівень життя всіх різний. Дійсно, не існує в світі країни, де б всі верстви населення жили на одному рівні. Це як в школі, пам'ятаєте, у кого скільки було відмінників в класі? Два-три, дай Бог. Ще до них доплюсуємо п'ять, які вчились добре. Ну, ще двом-трьом натягли оцінки, тож десять. Всі інші двадцять людей вчились на задовільно. Ну, теж декому натягували оцінки, аби перевести в наступний клас. Але дива дивні, вчитель один вчить всіх однаково. Але хтось засвоїв матеріал на відмінно, а хтось на задовільно. Але ж всі отримують освітні документи. Так і з мовою. Всі не можуть знати мову на одному рівні. Для побутового спілкування достатньо знати шістсот слів, але вдома можете розмовляти як завгодно. А з урахуванням того, що російська наближена до, рос... до української, то це взагалі не питання. Але дійсно, рівень знання мови визначає в подальшому вашу кар'єру і, як наслідок, визначає рівень вашого життя. Повертаємось в суспільство. В будь-якій державі зміни, історію роблять пасіонарії, яких в будь-якому суспільстві менше двадцяти відсотків. Всі інші вісімдесят відсотків, так звана лагідна більшість, вони змушені прийняти певні умови і дотримуватись певних правил. Не подобається – шукаєш кращої долі. Неможливо функціонування законодавства без системи контролю і покарань. Ви ж не добровільно сплачуєте податки. Угу. Чи не сплачуєте? Це за кордоном ми не порушуємо правил дорожнього руху, бо там це дорого. А в Україні можна порушити, заплатити триста п'ятдесят гривень і їхати собі далі. Це за кордоном наші біженці за рік вивчили іноземну мову, бо хочеться отримувати і допомогу, або знайти роботу. А тут ви розказуєте за права і свободи. Країна, держава – це не щось абстрактне, це ми з вами, це люди, які своїми діями визначають її майбутнє, визначають майбутнє своїх дітей.